Всім привіт! З вами знову я, Олена. Сьогодні пропоную зробити дуже корисні вправи для наших рук та спини. Отже, перша вправа. Наші ніжки на ширині плечей, ручки перед собою та виконуємо такі рухи. Розвертаємось в правий бік та розкриваємось. Продовжуємо.
But honey, can't run the show on your own. I can feel my body shake. There's only so much I can take. I'll show you how.
Чудово! Друга вправа. Ручки по черзі треба піднімати вгору. Ось в такому положенні. І далі робити махи ручками назад. І змінювати ручки. Продовжуємо.
I can feel my body shake. There's only so much I can take. I'll show you how.
Ви молодці! Тож працюйте разом з нами та будьте здорові! Та чекаємо на ваш зворотній зв'язок. До побачення!